Далі про ситуацію і підтримку на фронті, чого очікують наші військові. Олег Калашніков, очільник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, разом з нами. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну, не секрет, адже тижнями ми вже обговорюємо ситуацію навколо Бахмуту, Авдіївки тощо. Власне, про це і поговоримо з вами. Військові з Бахмутського напрямку розповідають, що останнім часом ситуація ускладнилася ще більше, як би це не виглядало, але росіяни цілодобово завдають артилерійських ударів, і такої інтенсивності боїв давно не було. Чи можна сказати, що ворог, ну, він дійсно активізувався і отримав певне завдання на вашому напрямку?
Так, можна констатувати такий факт, що він дійсно став більш активним. Він постійно намагається нам дійсно завдавати як артилерійські удари, тут як ствольна артилерія, так і міномети працюють, працюють ер ес зе ве, застосовує також авіаційну складову, це свої бомби. І постійно ми можемо спостерігати, як він намагається нас штурмувати буквально по всій лінії бахмутського зіткнення. Так.
Ви раніше повідомляли, що російські загарбники саме біля Бахмута стали ще більш нахабними, адже отримали підкріплення так званими елітними підрозділами. Розкажіть, що конкретно себе представляють новоприбулі окупанти на Бахмутському напрямку?
Ну, тут можна сказати про дві таких дивізії, це дев'яносто шоста і сто шоста, вони були до цього на Лиманському напрямку. Деякі їхні підрозділи тут вже працювали у нас, ми їх досить давно спостерігаємо, це той же самий п'ятсот п'ятдесят перший, двісті сьомий, парашутно-десантні їхні полки, вони постійно були на північному фланзі. От на буквально минулого місяця вони були перекинуті сюди разом з безпосередньо з технічною складовою, це з бойовою технікою. І зараз їхні підрозділи задіяні на північному фланзі, вони постійно нас контратакують. Ми вже неодноразово чули про те, що контратаки здійснюють як то, що я вже називав, оці два підрозділи. Також ми можемо спостерігати на південному фланзі ще вісімдесят третю окрему десантно-штурмову бригаду. Вона теж ну, тут дуже дав-, давно, вже з літа. Також і працює тут і одинадцята О Д Ш Б Р, і сьома, тобто така складова з еліти у них досить таки сильна. Тут дійсно вони назбирали і як одних із найкращих, так ми тут можемо спостерігати і їхній Шторм З, Шторм е, В, тобто вони тут такі мікси, як так же працює піхота, причому десантні підрозділи підтримуються піхотними підрозділами. Це як вісімдесят восьмий підрозділ, це двохсотий підрозділ, четвертий О М Б Р. Також тут ми можемо спостерігати. Тобто постійно вони на нас намагаються наступати.
А ще кілька тижнів тому ми обговорювали питання, ну, разом з аналітиками, принаймні в Інституті вивчення війни фіксували біля Авдіївки, що росіяни намагаються там вийти на залізницю, перервати логістику. А, чи можемо ми, скажімо так, чи вдається силам оборони перерізати шляхи постачання ворогів і нищити їх ще на шляху до позицій?
Так, там, де є така змога, там, де достає наша арта, де достає наше озброєння, ми, звичайно, це здійснюємо. Також, коли наші розвідники, розвідка або безпосередньо наземна розвідка виявляє їх рух, рух особливо атакуючих оцих перших піших їхніх загонів, звичайно, наша арта здійснює по ним вогневе ураження. Також ми продовжуємо нищити як їхні склади з Б К, виявляти таких саме артилерійські установки, як і ми, тобто наших візаві. Також працюємо по мінометам і безпосередньо навіть по кулеметним гнездам.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що долучаєтеся до нашого ефіру, інформуєте про ситуацію на Бахмутському напрямку. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої А Б Р, був з нами на зв'язку.